Компанії «Сузір'я» вже більше тридцяти років. Вона народжена в Харкові, це сімейна компанія. І з початком воєнних дій ми відкрили ще одну локацію в Калуші в двадцять другому році. І в двадцять третьому році ми запустили вже друге виробництво сухих ласощів для собак та котів. Компанія «Сузір'я» отримала грант від одного з проєктів ю ес ей ай ді на побудову виробництва вологих кормів в формі паучей на локації Калуш. Ми плануємо відкрити близько ста тридцяти робочих місць на новому самовиробництві. Це буде виклик для нас. Звичайно, нам прийдеться навчати персонал, тому що спеціалістів по pet food в Україні не так багато. Дане виробництво перше в лінійці нашої компанії саме вологих кормів, і ми плануємо після запуску на сто відсотків цього виробництва вийти на обсяги десять тисяч тонн на рік готової продукції. Ринок вологих кормів зростає як і в Україні, так і за кордоном. Відкриваються все більше і більше вільних ніш для цього. Ми плануємо забезпечувати продажі як в Україні, так і експортувати продукцію.
Калуш став такою великою площадкою для того, щоб працювали не тільки місцеві підприємства, але також щоб долучалися і щоб могли тут добре працювати підприємства зі всієї України. І ми маємо вже наразі більше тридцяти релокованих підприємств, які вдало працюють в Калуші. Калуш і Калушська виробнича площадка є найкращою в Західній Україні. Ми маємо більше тисячі гектарів суцільних промислових зон, ми маємо промислові очисні споруди, ми маємо дуже добре логістичне сполучення. Ми також маємо тут дуже добрі, дуже добрі зв'язки з університетами, з нашими навчальними центрами, які допомагають нам навчати наших підпри-, наших інженерів, наших робітників. Тому Калуш – це дуже вдале місце для того, щоб розвивати бізнес.
Точно знаємо, що наша громада буде, напевно, в Західній Україні скоро екоіндустріальною столицею взагалі Західної України. Відповідно, у нас буде дуже багато робочих місць, і ми прекрасно розуміємо, що і в нашу громаду приїде дуже багато працівників, працівників ну, з цілої країни. Відповідності, ми вже починаємо розробляти заходи, заходи тим самим забудівельникам, так, щоб тут так само розвивалося і будівництво багатоповерхових житлових будинків, тому що бачимо, що якраз весь акцент зміщення бізнесу буде йти якраз з сходу в захід країни. Так? І наша громада якраз і буде вибрана тою громадою, де якраз і буде йти розвиток цього бізнесу. Ми спілкуємося з Прикарпатським промисловим кластером, ми спілкуємося з релокованим бізнесом, які в них є проблеми, де що треба допомогти. І бачимо, що вже більше двох років у цієї нашої співпраці ми бачимо, як стають на ноги релокований бізнес. Ну і результат є. Бачимо по Сузір'ю, які вони виграли грант. І я так впевнений, що спільними зусиллями ми так далі будемо далі з ними працювати, ну, розвивати всі грантові проекти, і хоро-, ну, не тільки грантові проекти, а проекти спільно з органами місцевого самоврядування.